Всіх вітаю! З вами Канадський Марк. Я вас зразу попрошу, залишіть мені вподобайку, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Зараз, на жаль, люди починають знову відходити від україномовного контенту і потрібно підтримувати нашу українську мову та україномовний контент в загальному, тому що він не є такий великий, як багато з вас думають. Але сьогоднішнє відео є дуже і дуже важливе, тому що, знаєте, ці всі спекуляції про те, що про чоловіків в Європі розповідають, що будуть повертати, що пробують повернути. І теж чоловіки в Канаді, я недавно робив відео, переживали та трошки неспокійний в них стан був, бо вони не знали, що буде тут з ними, чи будуть їх повертати, чи заставить Канада їх повертати і так далі. І тоді я ще говорив, що ні, ніхто не буде повертати українських чоловіків, тому що це неправильно, не можуть просто взяти, заставити людей повернутися або викинути їх з країни, бо це не є дуже коректно і гарно робити. І зараз вийшла заява гаряча від урядовця, від канадського урядовця, яку я зараз вам прочитаю та зачитаю. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви залишите свою власну думку. Мені буде дуже цікаво почути, що ви думаєте, дорогі українці, особливо хто живе в Україні. Чи ви вважаєте, що потрібно українських чоловіків повертати назад в Україну? Чи ви думаєте, що це некоректно і неправильно, і що кожна людина має право на свій власний вибір? Давайте будемо, але залишайтеся коректними в коментарях і відноситеся з повагою до всіх наших глядачів, бо ми все ж таки є одна команда і одна сім'я. Надзвичайно приємно, що визнали, що українські біженці зробили різницю та великий внесок в Канаду, в економіку Канади і в загальному в розвиток Канади. І про це зазначив цей урядовець. Але він також зазначив дуже важливу річ про те, чи будуть повертати українських чоловіків назад в Україну з Канади, чи не будуть. Отже, давайте я почну читати, і ми з вами проведемо після того також дискусію. Українські біженці багато роблять для Канади, заявив канадський депутат. Канада відчуває позитивний вплив українських біженців, які прибули до країни після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Дані чітко свідчать, що українці, які прибули до Канади протягом останніх декількох років, роблять значний внесок до громад по всій країні. Ми щасливі мати тут українців, їхній досвід та навички викликають захоплення. Тому ми пишаємося тим, що відкрили двері для українців і вдячні за їхній внесок, сказав Ексасі. Він наголосив, що Канада не планує примусово повертати до України військовозобов'язаних чоловіків.
Він зазначає, що я не хочу применшувати цього занепокоєння, але в Канаді ми зосереджені на тому, аби українці, які приїхали до нашої країни, могли продовжувати жити та робити внесок у розвиток Канади. Рішення стосовно того, чи повертатись в Україну, вони врешті-решт мають ухвалити самостійно, зазначив депутат. Це, друзі, дуже приємна новина для українських чоловіків, які перебувають в Канаді, які мають складність отримати піар. І про це раніше навіть депутати в Канаді заявляли про те, що вони не будуть повертати українських чоловіків, але про це ніхто більше не говорив вже десь може рік. І приємно, що депутат зазначив це, сказав, і саме головне, що зазначив внесок, який українці зробили в Канаду, і те, що Канаді приємно бачити українців на своїй землі, і те, що вони пам'ятають канадці, що українці, колишні, які приїжджали, скільки вони зробили для Канади, і теперішні українці новоприбулі, які дійсно працюють, які не сидять на соцвиплатах, бо їх тут немає, які хочуть покращувати економіку Канади, які сплачують податки, які не сидять, знаєте, і не випрошують гроші, як інші національності. Це справді круто і дуже приємна і гарна заява, і вже давно не було такої, знаєте, якоїсь прекрасної, позитивної новини, що зазначили, що дійсно вдячні українцям за те, що вони приїхали і що вони роблять хороший внесок в розвиток Канади. Я думаю, що українці дійсно дуже сильно заслужили це, тому що українці – це працьовитий народ, який не тільки іменно теперішні новоприбулі, які приїхали, але до того, скільки приїжджало, ще до того, скільки приїжджало. І наші люди ніколи не позорили Україну тут в Канаді. Ми завжди давали собі раду, ми завжди допомагали канадцям, і канадці тому завжди відзначаються про українців добрим словом. Колись взагалі це було дуже надзвичайно добрим словом. Трошки новоприбулі українці деякі зіпсули імідж українцям загальному, але не до такої ще степені. Але все рівно про нас зазначають, що ми хороші люди, хороша національність і вдячні бачити і хочуть бачити, саме головне, нас тут, на їхній землі. Тому не варто переживати, не варто панікувати українським чоловікам, ніхто з Канади їх не буде виганяти, ніхто не буде примусово нічого створювати, щоб їх виганяти. А от чоловікам в Європі це трошки все по-іншому і не так стабільно, як би хотілося. Звісно, теж ніхто не буде нічого такого примусово робити, але просто в Європі з тим, що все так урізують, урізують і створюють такі складні умови та становища, це просто створює такі моменти, що люди трошки заходять в такий тупік. Але надіюся, що відео сьогоднішнє вийшло позитивне, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.